Коли-небудь замислювалися, дивлячись на величезний хмарочос чи звичайну цегляну стіну, а що насправді тримає все це каміння разом? Ми бачимо цеглу, бачимо блоки, але є ж невидимий герой, який виконує всю найважчу роботу. От сьогодні ми і зазирнемо за лаштунки і поговоримо про будівельні розчини, субстанцію, яка, без перебільшення, є клеєм нашої цивілізації.
Швиденько пробіжимось, що нас чекає. Спочатку розберемось, що ж це за такий невидимий клей. Потім з'ясуємо, як його сортують, бо там є своя система. Зануримось у самісіньке серце будь-якої суміші, її в'яжучу речовину. Потім подивимось на ключові характеристики і нарешті зрозуміємо, як все це допомагає підібрати ідеальний розчин для конкретного завдання. Готові? Тоді поїхали.
Так, давайте до справи. Почнемо з найпростішого. Ота сіра маса, яку ми бачимо у швах будь-якої стіни, що це таке насправді і чому вона така важлива?
Ну, здавалося б, відповідь очевидна – цегла. Але ж ні. Цегла сама по собі – це просто купа блоків. А от сила, яка перетворює ці блоки на єдину монолітну стіну, якраз і ховається у розчині. Саме він рівномірно розподіляє навантаження, захищає від вологи та вітру, він робить всю магію. Так, є і офіційне визначення, звісно. Але зверніть увагу на ключове слово – паста. Це не якась одна речовина. Це ціле сімейство найрізноманітніших сумішей, і кожна з них заточена під своє завдання. Одна, щоб тримати важкі фундаментні блоки, інша, щоб створювати витончені візерунки на стіні.
І щоб не загубитися у всьому цьому розмаїтті, професіонали використовують досить просту, але дуже ефективну систему класифікації. Усе насправді зводиться до трьох простих питань. Перше. Що є основою, серцем розчину? Друге. Наскільки він щільний? Це впливає і на вагу, і на теплоізоляцію. І третє, найголовніше, для чого він взагалі потрібен? Відповіді на ці питання і визначають, який розчин обрати.
Ну а тепер, мабуть, найцікавіше. Зазирнемо, так би мовити, під капот і подивимось на головний компонент – в'яжучу речовину. Це, знаєте, як душа розчину. Саме цей інгредієнт визначає його характер, його силу і те, як він буде поводитись.
Перший на сцені – цемент. Це такий собі важковаговик у світі розчинів. Його головний козир – це просто залізобетонна міцність і фантастична стійкість до води. Тому, коли мова заходить про фундаменти, підвали чи будь-які місця, де є волога, цементний розчин тут король.
А от його повна протилежність – вапно. Тут вже не про грубу силу, а скоріше про гнучкість, про елегантність. Вапняний розчин не такий міцний, це правда, але він значно пластичніший. І найголовніше – він дихає. Це означає, що він пропускає водяну пару, допомагаючи регулювати вологість у приміщенні. Ідеальний варіант для внутрішніх робіт і, звісно, для реставрації старовинних будівель.
Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. Тут все стає кристально зрозуміло. Це класичний вибір – міць проти гнучкості, водонепроникність проти здатності дихати.
Тут немає переможця чи переможеного, є просто правильний інструмент для конкретної роботи.
А є у нас і спринтер – це гіпс. Його суперсила – швидкість. Просто блискавична швидкість. Він може затверднути за лічені хвилини. Це робить його просто незамінним, коли треба швиденько вирівняти стіну чи стелю.
Але що робити, коли треба і те, і інше? Коли потрібна і сила, і гнучкість? Ну, для цього й придумали гібриди. Наприклад, цементно-вапняний розчин. Він бере міць від цементу, а пластичність і зручність у роботі від вапна. Такий собі збалансований універсал для купи різних завдань.
Окей, з головними дійовими особами розібралися. А тепер давайте подивимось, що вони, власне, вміють робити, які у них є технічні характеристики або, як кажуть професіонали, властивості. Перше і, мабуть, найочевидніше – міцність. Простіше кажучи, чи витримає розчин вагу всього, що на нього тисне зверху. Для фундаментів, для несучих стін це показник номер один, абсолютно критичний.
Далі у нас пластичність. Це, знаєте, про зручність в роботі. Уявіть, що намащуєте масло на хліб. Якщо воно занадто тверде або, навпаки, занадто рідке, нічого доброго не вийде. Так само і з розчином. Він має бути саме таким, щоб легко наноситись, добре заповнювати всі щілини і не сповзати.
І, звісно ж, адгезія – це його здатність прилипати, таке собі міцне рукостискання між розчином і цеглою. Бо якщо цього зчеплення не буде, то якою б міцною не була суміш, вся конструкція просто розвалиться.
Але це ще не все. Є цілий список інших питань, які треба собі поставити. Чи не боїться він води? А як щодо морозів? Чи не потріскається взимку? Наскільки швидко він сохне? І чи не сяде він занадто сильно, коли висохне, утворюючи тріщини? Все це має значення.
Так, добре. Тепер, коли у нас є всі частини пазлу, давайте спробуємо його скласти. Подивимося, як це все працює на практиці і як обирають розчини для реальних будівельних завдань.
Дивіться, загалом усі розчини можна поділити на дві величезні групи. Одні – це кладочні, їхня робота – бути тим самим структурним клеєм, що з'єднує цеглу, блоки, каміння. А інші – штукатурні. Це вже про красу, про фініш. Вони створюють ідеальну рівну поверхню для фарбування чи клеєння шпалер.
Але ж на цьому світ розчинів не закінчується. Ні, існують спеціалізовані суміші для, ну, майже для всього. Є декоративні, щоб стіна виглядала як витвір мистецтва, є звукоізоляційні, щоб сусіди не заважали, гідроізоляційні для ванних кімнат та басейнів, і навіть теплоізоляційні, які допомагають економити на опаленні. Справді, для кожної проблеми є своє рішення.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до ключової ідеї всього цього розбору. У будівництві не буває найкращого розчину, буває тільки правильний. Той, у якого всі властивості – міцність, пластичність, адгезія – ідеально збалансовані для виконання одного конкретного завдання.
Це якось змушує по-іншому подивитися на звичайні стіни, правда? І одразу виникає питання, а скільки ще таких невидимих, але абсолютно незамінних матеріалів та рішень просто зараз мовчки тримають на собі світ, у якому ми живемо?